Процес оптимізації закладів освіти, який відбувається по всій Україні і на Лозівщині, зокрема, збирає не дуже багато прихильників, адже під цим терміном криється, перш за все, скорочення їх чисельності. В Лозівському районі вже давно назріло питання, що робити з окремими навчальними закладами, наповненість яких з кожним роком скорочується, а коштів на їх утримання потрібно все більше і більше. Звісно, не можна ставитись до шкіл чи дитячих садочків як до бізнес-проєктів, але нічого не поробиш, час диктує свої вимоги, час та фінансова обмеженість бюджетів і державного, і місцевих. І хоч ми звикли до гасла «все краще дітям», районна влада просто змушена робити не дуже популярні, але необхідні кроки з концентрації коштів в базових навчальних закладах, щоб створити найкращі умови для дітей. Ілюстрацією такого виваженого підходу стала ліквідація дитячого садка при Петрівському навчально-виховному комплексі, який було закрито ще минулого року. Про те, як складається там ситуація на сьогодні, ми попросили надати коментарі виконуючого обов'язки начальника управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторію Бойко.
Дуже великого фінансування потребують навчальні заклади нашого району, тому що держава виділяє на одну дитину в учбовому закладі дев'ять тисяч триста гривень, в дошкільному дев'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. В нашому районі, на жаль, складається а, така ситуація, що вартість утримання учня по деяким навчальним закладам а, обходиться а, приблизно тридцять тисяч гривень. Тобто для бюджету нашого району це сума досить така непідйомна, і ми повинні спільно з адміністрацією, з керівниками загальноосвітніх навчальних закладів вирішувати питання щодо подальшого функціонування навчальних закладів. Фактичне утримання у нас дитячого підрозділу Петрівського ен ве ка за дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми порахували, склало приблизно шістсот тисяч гривень. Тобто ми можемо порахувати вартість утримання однієї дитини. Вона буде приблизно, якщо з розрахунку на десять осіб, складати приблизно шістдесят тисяч гривень. Це при тому, що всього десять виділяє нам держава.
Потрібно констатувати ще одне. Ситуація із заробітною платою освітян теж залишає бажати набагато кращого.
Сьогоднішній день освіта району не забезпечена на десять мільйонів гривень. Тобто заробітну плату у нас є кошти заплатити працівникам тільки до вересня місяця, а далі ми повинні десь винаходити ці кошти. Ми не платимо нашим працівникам педагогічним, звичайно, за престижність.
А за престижність?
Ми, ми не платимо. Ми, там у нас, виходить, один відсоток за престижність ми тільки в змозі зараз платити працівникам. Якщо говорити про енергоносії, от, наприклад, дитячий садочок Петрівського ен ве ка, уявіть собі, що Дітей там навчається дванадцять на сьогоднішній день, а опалюємо ми площу тисячу квадратних метрів на десять дітей, які кошти йдуть у нас тільки на енергоносії. Ну і плюс працівники, які залучаються до виховання цих дітей, у нас за штатом тринадцять працівників на утримання десяти, дванадцяти вихованців.
А наша знімальна група побувала днями в Орільському навчально-виховному комплексі, щоб наочно побачити, які умови там пропонуються маленьким петрівчанам. Наразі іде підготовка до прийому дітей, проводяться капітальні ремонтні роботи, заміна вікон на пластикові, ремонти підлоги, стелі тощо. А за час, що залишився, будуть придбані меблі, інше обладнання, все, що потрібно для повноцінного перебування і навчання дітей. Кожен із них буде відвідувати садочок разом зі своєю віковою групою, що є важливим для розвитку та навчання дитини.
Ви бачите, самі пройшли з нами, пройшли разом з батьківським комітетом Петрівського ен ве ка. Батьки самі оцінили умови, що вони відповідають всім тим на сьогоднішній день вимогам, які є в управлінні Міністерства освіти і науки України, і тим вимогам санітарним, які діють на сьогоднішній день. Тому батьки Петрівського, вони осталися задоволені нашим дитячим садком, дошкільним підрозділом навчального виховного комплексу Орільського. І якби не був підвіз, то вони всі згодні перевести своїх дітей до нашого виховного комплексу. І на сьогоднішній день для цього робиться, ну не для цього робиться, а робиться взагалі п'ята група, де майже чотириста тисяч коштів вкладено. Це нова група, де з новим опаленням, з новими шпалерами, ну, все відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, які диктує на сьогоднішній день освіта. І тому я думаю, що батьки, якщо переведуть дітей з Петрівського, вони будуть задоволені нашим навчальним закладом.
І директор ен ве ка, і управління освіти, і голова Лозівської райдержадміністрації добре розуміють, що батькам дуже важко зголоситись на ті зміни, які їм запропоновані, бо і вони, перш за все, їх діти встигли звикнути до садочка, до вихователів, але потрібно все ж реально оцінювати ситуацію і хоча б спробувати зрозуміти іншу сторону. Такого порозуміння з батьками, незважаючи на всі наведені аргументи, поки що немає, навіть при умові запропонованого підвозу їх з дітьми до Орільки. Час на роздуми ще є. Хочеться сподіватися, що здоровий глузд візьме верхи. Для довідки, відстань від села Петрівського до Орільського навчально-виховного комплексу складає приблизно п'ять кілометрів. Ясно і те, що у найближче майбутнє освіта району буде знаходитись в режимі суворої фінансової економії і не матиме змоги розпорошувати кошти на утримання таких малокомплектних садочків.
Шанувати мертвих і пам'ятати про живих. Таку першочергову задачу поставила перед собою Лозівська міськрайонна філія Товариства ветеранів АТО. У п'ятницю першого квітня разом із представником обласного військкомату та заступником голови Лозівської районної ради вони відвідували сім'ї військових, здебільшого сім'ї загиблих побратимів. Допомагати сім'ям військових учасники Товариства ветеранів АТО почали навіть раніше, ніж утворилася організація. І наразі вона налічує вже понад п'ятдесят чоловік, розповідає голова товариства Володимир Семеренко. Також майже одразу організація подала до Києва списки побратимів, яких, на думку учасників товариства, країна мала б вшанувати у першу чергу.
Нам оттуда пришел положительный ответ, мы подавали списки всех э, людей, которых мы сегодня награждаем. Это действительно герои, и действительно их э, так и решили наградить.
Отримані на днях медалі за оборону рідної держави бійцям і подяки матерям хлопці, не зволікаючи, повезли спочатку по селах Лозівського району. До обіднього часу бійці встигли відвести посмертні нагороди батькам Миколи Твердохліба у село Перемога, родичам Савченка Василя у селищі міського типу Орілька, матері та батькові Лятовського Олександра у Панютиному.
Все сниться, що чи не плачте, не те саме, я на спецзаданні. Що в мене все хорошо.
До матері загиблого Віталія Козороза хлопцям довелося заїхати прямо на її робоче місце – до Панютинського профтехліцею. А у Яковлівській школі медаль за оборону рідної держави посмертно та подяку матері за сина-патріота батьки Михайла Михайлюка отримували в урочистій обстановці за участю вчителів та учнів школи. Голова товариства ветеранів АТО зауважує, що місія їм випала не дуже радісна.
Очень тяжело смотреть на родителей, которые потеряли сына. Поверьте, нам тоже очень тяжело. Я лично знал вашего сына. Мы вместе с ним призывались. И скажу, может быть, самое тяжелое для вас: на моих глазах он погиб. Поэтому тяжело смотреть на ваши страдания, но еще тяжелее смотреть, когда э, забывается у людей, это все забывается.
За будь-якою допомогою родини загиблих бійців, поранені та демобілізовані побратими можуть звертатися до новоствореної організації, бо саме з метою допомоги вона і створювалася, додає Володимир Семеренко. Каже, незалежно від проблеми, ресурси і люди знайдуться. До того ж є підтримка не тільки спонсорів, а ще й зі сторони влади. Заступник голови Лозівської районної ради Володимир Огаренко хлопців та їх новостворену міськрайонну організацію підтримує.
У них хорошие задумы есть.
Ну а мы будем со своей стороны то, что можем, будем помогать. И юридическая помощь, финансовая, организационные вопросы, тот самый транспорт, то самое организовать ребятам какую-то встречу где-то поехать, повезти.
Повернувшись з району, бійці навідалися ще до кількох сімей загиблих лозівчан-учасників АТО, так само вручаючи медалі та подяки батькам. А о п'ятнадцятій годині в Лозівській міськраді вже відкривали офіційний захід, який присвятили річниці загибелі Сергія Гурова, панютянина, бійця дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Голова районної ради Володимир Лаптєв дякував присутнім в залі військовослужбовцям.
Я думаю, що тільки е, завдячуючи вам, завдячуючи е, тим воїнам, які не повернулися, ми знаходимося в цій мирній залі. Е, Ми знаходимося в мирному місці і е, в змозі працювати. Е, Ви е, всі разом не допустили ворога на нашу землю. І це саме е, великий подвиг.
Володимир Лаптєв також пообіцяв зробити все від нього залежне, щоб пам'ять про кожного бійця, який віддав своє життя за рідну землю, не згасала. До того ж, робота вже ведеться, наприклад, роз'яснювально-виховні зустрічі з бійцями у школах міста і району. Після урочистих вручень медалей військовослужбовцям та подяк їх батькам і дружинам концерт продовжився. Піснями присутніх розважали працівники районного будинку культури і колектив «Август», запальними танцями – колектив будинку дитячої та юнацької творчості «Веснянка».